Добрий день! Начальниця служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації Ірина Антошка. Тема сьогоднішнього брифінгу – оздоровча кампанія дітей Київщини у двадцять четвертому році. Кожного року діти Київської області забезпечуються оздоровленням та відпочинком у різних дитячих закладах як на території Київщини та поза її межами. Оздоровлення здійснюється за кошти обласного, державного, місцевих бюджетів та за кошти інших джерел, не заборонених законодавством. З метою проведення організованої оздоровчої кампанії двадцять четвертого року керівництвом Київської обласної військової адміністрації проведено робочу зустріч із засновниками, власниками, керівниками дитячих закладів оздоровлення Київської області, незалежно від форм власності щодо готовності дитячих закладів надавати оздоровчі послуги. Так, у цьому році надавати оздоровчі та відпочинкові послуги будуть в Обухівському районі, а саме дитячий оздоровчий заклад санаторного типу «Чайка» та комунальний дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Рішенням Київської обласної ради затверджена обласна комплексна програма підтримки сім'ї та дітей Київської області до двадцять сьомого року, де за кошти обласного бюджету у двадцять четвертому році передбачено придбання понад тисячі путівок для дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. За рахунок обласного та місцевого бюджетів зможуть оздоровитись діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти з інвалідністю, діти військовослужбовців та діти інших категорій, які потребують соціальної уваги та підтримки. З квітня поточного року розпочато оздоровлення дітей у Міжнародному дитячому центрі «Артек» у Київській та Закарпатських областях, де вже оздоровлено більше двохсот дітей Київщини. За кошти обласного бюджету вже з чотирнадцятого травня розпочали відпочинок п'ятдесят дітей з інвалідністю в оздоровчому закладі Закарпатської області. Київська обласна державна адміністрація в рамках організації оздоровчої кампанії забезпечує транспортними послугами організовані групи дітей, які направляються на оздоровлення та відпочинок до дитячого закладу оздоровлення та в зворотньому напрямку, в тому числі і за межі України. З метою максимального охоплення дітей послугами оздоровлення та відпочинку ми активно співпрацюємо з громадськими та благодійними організаціями. Наразі запланована туристична подорож дітей Київщини до Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії. Також міжнародна благодійна організація ес о ес «Дитяче містечко» реалізує двотижневий ресурсний проєкт, який спрямований на психологічну підтримку, відпочинок та відновлення дітей, які постраждали внаслідок російської військової агресії в Україні. Для отримання детальної інформації щодо можливості забезпечення безкоштовними оздоровчими та відпочинковими послугами дітей, ви можете звернутися до служби у справах дітей та сім'ї територіальної громади за місцем вашого проживання. Бережіть себе та ваші родини.